Всім привіт! Спускаємось до заплави річки, до річкової заплави. Є підозра, що тут нормальний такий масив медоносів. Правда, я поняття не маю, що це за медонос, але я його хочу зняти. Я його побачив он оттуда, а там місто. І з міста я побачив масиви квітучих медоносів. І головне, що з кожним днем ці плями білої трави все більші і більші і більші. Біліші, біліші і біліші. Зараз вияснимо, що це за штука така. Он звідти ці луки здаються просто білими. А вже коли приїхали сюди, вони не такі білі, як здаються. Щось там хтось чи оре в болоті дерчать трактори. І ще яка цікавинка. Я вперше в житті побачив бджолу на деревії. Бджола на деревії. Якби хто сказав, що на деревії працюють бджоли, я б не повірив. Бджола працює на деревії. Я в шокі. Може, це не бджола? Та ні, бджола. Якщо бджоли вже працюють на деревії, тут зовсім, зовсім, зовсім сутужно. Все тепер зрозуміло. Білі, білі плями по заплаві — це роменцвіт. Легенда про роменцвіт по берегам Сули та Роменки, схоже, підтверджується. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Тут чи досі димлять торфовище, а може вже і не димлять, але ось всі луки в таких плямах.
Ну ось і відповідь. Ось і знайдена відповідь, що біліє по берегам річки. Після того, як я побачив бджіл на деревії, я вже не дивуюсь бджолам на роменцвіті. А бджіл на роменцвіті дійсно багато. Мені ж не віриться, що настільки погано все із нектаром, що бджола працює ось так на ромашках. Це неймовірно. Гектари на берегах Сули біля міста Ромни, або, як його правильно називають, Ромен. Все в роменцвіті, на якому пасуться бджоли. Якби ще замовчала бензокосарка на тому боці річки в плавинищі, взагалі була б краса. Що саме погане, що коли я під'їхав в село біля річки і запитав, що там квітує, не знаючи ще, що тут білого квітує, мені місцевий мешканець, знаєте, що відповів? Та, да, там якийсь білий бур'ян. Дуже погано те, що залишились люди ті, які бачать в рослині, в тварині, в людині гроші. Якщо воно не приносить гроші, то це якийсь білий бур'ян. Це не історія, це не наша природа. Це для них просто білий бур'ян, а річка — це просто канава, по якій тече вода. Як це змінити, я не знаю. Дякую всім за увагу та терпіння.